Розвідники не стоять на позиціях як піхотинці.
Є задача, цю задачу потрібно зробити.
Забрали полоненого, причому майже без стрільби.
Розвідка сіла.
Робимо все максимум, щоб побільше знищити ворога.
Якщо командир йде, там, то все, всі в безпечності.
Оце ми біжимо, і міномет в спину. Бах, бах. Тільки ветки ззаді, осколки, ветки.
Якщо не ми, тоді хто?
З початком повномасштабної війни застосування розвідки дуже сильно змінилося. Взвод розвідки є самим підготовленим підрозділом в батальйоні і виконує функції і евака, і розвідфункції, і штурмові дії виконує, і оборонні дії допомагає виконувати. Перед заходом піхоти на позиції так же само заходять туди розвідчики, продивляються позиції, тільки тоді виставляють піхоту. Розвідники не стоять на позиціях як піхотинці, але в надскладних ситуаціях вони заходять на позиції піхоти і утримують оборонні рубежі до якогось настання більш лояльної ситуації.
Ми взагалі багатоцільова така одиниця в армії, як розвідник. При виконанні однієї задачі ми можемо виконувати одразу декілька. Ми можемо розвідувати, ми можемо наносити ворогу втрати, ми можемо працювати з інженерами. Ми самі научені добре по інженерці, ми залишаємо завжди сюрпризи після себе.
Прикол, да.
У нас є група саперів, яка повинна зайти, працювати якісно уже в сірій або червоній зоні. Первими, хто заходить туди, це розвідники. Ми заходимо, закріпляємося, перевіряємо на безпечність цієї території. Якщо безпечно, потім наступними заходять вже інженера. Вони відпрацьовують, відкатуються, потім виходимо вже крайніми ми.
Жди, жди.
Перший у нас виїзд цього підрозділу сформованого, це якраз на Кліщіївку, Бахмутський напрямок. Інше, це ми були на Лиманському напрямку, і крайня ротація в нас була на Сватівському напрямку. На цьому виїзді було дуже важко, тому що технології всі наземних дронів та повітряних дронів, вони набагато пішли вперед. І Ну, вже ти менше бачиш людей, а більше бачиш техніки. Тому що за один вихід по тобі там може прилітати 10-15 FPV дронів. Вже там на стрільбу, там на міномети, на якісь взриви, ти так, ну, внимання не обращаєш. А іменно на вот этот визг FPV, то воно тригерить і тригерить прям всіх. Ну, у мене в самого два поранення від FPV дрон.
Ждали это уже такси. Тут прилетела FPV-шка.
І ми так само з командиром на задачі були. Давай повертатися з задачі, і FPV-ха над нами. І FPV-ха, і дрон. Вони нас ну, 10, мабуть, кружляли круг нас, ми оббігали, перебігали з куща на кущ. І потім я кажу: "Ну, давай будемо сидіти". Він каже: "Давай, пересиджуємо". І чуємо, улітає, улітає далі. Скид, вроде такой скид работав, FPV там не сработала, работає скид і крики. А це від нас, може, метрів 200. І ми з командиром туди, там два трьохсотих. Сразу ж на евак, щоб квадрик приїхав, я одного перемотав, не зацепило, нічого не було таких масивних кровотеч, типу вище, щоб там понувати треба було чи що. Турнікетом позатягували, позаматували, квадроцикл приїхав і відправили.
Жінка уб'є, я кажу, будеш на ротацію проситися. Я попробуй стирати.
У нас було завдання диверсійне зі знищення незайнятої позиції, щоб противнику не було куди заходити, щоб він не міг наблизитися більш ближче до наших позицій. Ми проводили і розвідку дронами, і розвідку іменно наземно. В мене групи ходили, доставали інформацію по дистанції до цієї точки, по цілям противника, по вогневим засобам противника, по секторам, які перекривають вони, щоб розуміти, з якої сторони можна підійти непомітно. Ми зробили підрив, вийшли і на маршруті слідування назад наткнулися на розвідгрупу противника. Розвідгрупу противника знищили і там з чотирьох чоловік три чоловіка знищили, і одного чоловіка ми не знищили, але ми доповіли так же само нашим безпілотникам і, скажімо так, охоту вже відкрили на нього безпілотники. І забрали полоненого, причому майже без стрільби, тому що він уже такий загнаний був. Після знищення його групи, і вони не очікували, напевно, таких дій.
Ты пришел ко мне домой.
Ну, в хлопців горять очі. От вони там бачать противника, все, його треба знищити. Боротьба внутрі себе, я по собі знаю, що теж були задачі там іменно на розвідку, але ти бачиш противника, ти от бачиш його не просто там візуально, ти його бачиш в прицелі. Ти можеш там нажати на курок і його знищити. Але розуміння того, що ти знищиш одного, але там Вас спалять, і у вас там будуть якісь, вже буде закритий шлях, не буде можливості ще раз сюди зайти. Але ти можеш просто пропустити його, узнати більше інформації і узнати не тільки за цю точку, яку ви зразу побачили, а узнати там за три точки, за чотири точки, вийти, надати інформацію цю дронщикам, і всі ці чотири точки будуть знищені. І це приносить набагато більшу користь. Раніше, я знаю, там було розуміння, що працює там один-два розвідника, залазять в тил, там вирізають там всіх противників. Це міф, там, це чисто сказки, кіно. На самом деле такого немає, і друг без друга, ну, це ніщо. Всі мої люди – це мої побратими, мої друзі, з якими ми разом пліч-о-пліч виконуємо завдання, з якими я виходжу, ризикую своїм життям, і я знаю, що хлопці мене так само вийти. Я знаю, що я там, коли йду з хлопцями, то вони не так сильно переживають. Якщо командир йде, там, то все, всі в безпечності. Як ото там мамка накрив усіх <laughs> і пішов. Знаю, що це додає уверенності пацанам і на такі критичні задачі. В основному старався я там виходити сам. Ми виконуємо завдання сплановано. У мене є можливість зібрати всю групу разом, сісти разом і сказати, що от в мене є задача така-то, така-то для нашої групи. Я бачу її так-то, так-то. І товариші, побратими вже хто погоджується з цією задачею, а хто каже, там, от тут все отлично, вот эти там 9 з 10 моментів отлично, а 10 я поміняв би на такий-то. Остаточне рішення завжди залишаю за собою, але приймаю до учету їх мнення.
Професія розвідника не є одною з легких. Треба бажати завжди ставати кращим. Якщо скласти цей пазл розумової роботи, вогневої підготовки, фізичної підготовки, це стає вже насправді якісний розвідник.
Підготовки були в нас на серед ночі подимали, ми вибігали, задачі давали. Там дали задачу, треба штурманути то місто там за 20 кілометрів від нас. Треба прийти, окопатися, зробити розвідку, штурманути, відбити. І оце кожен раз. Одне з самих тяжких для мене було це перший полігон. І до нас інструктори ССО приїхали. І ото було, прям я <laughs> вже не знав, що я в цій житті хочу.
Навіть в зоні бойових дій в вільну хвилинку ми їздимо, покращуємо свої навички стрільби, покращуємо навички роботи з іншими вогневими засобами додатковими. Той емоційний сплеск, коли ти береш її в руки, ти не думаєш, що в тебе там в руках зброя, це просто йде продовження тебе, і ти просто працюєш на якомусь там підсознанні вже.
Найскладніше кожен раз себе переборювати на виход. Бігли, йшли. Типа, що не було, ну, надо, є задача, цю задачу потрібно зробити.
Підрозділ «Атей» я б охарактеризував як одним з найбільш мотивованих підрозділів, який виконав всі 100% поставлених завдань. Це дружній колектив, де кожен розуміє друг друга, надіється на плече товариша. У нас немає там людей, які там сам за себе. При формуванні підрозділу у нас були люди, які були сам за себе, але такі люди, вони самі відпадають, скажімо так, від колективу. І сформувався такий костяк, і цей костяк, він постійно збільшується. Зараз ми розширюємося в роту, також триває набір в цей підрозділ.
Багато хто розповідає, що там ми в першу чергу воюємо за території. Держава — це не території, держава — це кожен із нас. Ми будуємо цю країну. Кожен із нас. Якщо ми будемо разом, нам ніхто більш не буде страшний.